Сьогодні у Міжнародний день захисту дітей. Ми, діти Харкова, звертаємося до світових лідерів. Закрити небо над Харковом та над Україною. Ми хочемо жити без війни. Хочемо навчатися в школах і в садочках, але не можемо, бо їх зруйнувала Росія. Ми хочемо гуляти на дитячих майданчиках, але боїмося. Бо туди прилітає російська ракета. Люди світу, а Ви теж спите зі своїми дітьми у ванні, ховаючись від обстрілів? Ви теж падаєте на траву, коли чуєте звуки літака чи гелікоптера? Вони скидають бомби, які вбивають наші іграшки близьких і близьких. Ми хочемо прокидатися під звук будильника до школи, а не під розрив бомб і дзвін вибитих вікон в домі. Шукаючи в диму свого песика чи кошеня. А ви втрачали свою маму, тата чи свого дитя? Це страшно. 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 І це не на сон. Нам боляче. Будь ласка, закрийте небо над Харковом. Будь ласка, закрийте небо над Харковом. Поверніть мир і усміхнене дитинство в Україну.